Імовірно, минуло чимало часу з моменту вашого знайомства з Майнкрафтом. Наприклад, в мене це вже 8 років. В далекому 2015 році я вперше завантажив Майнкрафт на свій старенький iPad та почав грати. До речі, може, в когось, як і в мене, знайомство асоціюється зі Story модом. Майнкрафт – це чудова гра, в якій можна залипнути на кілька годин мінімум, граючи в виживання чи на серверах. Можливо, ви вже встигли пройти гру декілька разів, створювали власні бази та ферми, зводили місто з друзями на сервері та просто отримували насолоду від гри. Але часи минають, всі змінюються, в тому числі і наші інтереси. Майнкрафт потроху відходить у тінь одночасно з тим, як починаються тести з навчання, або ви знаходите нову цікаву гру, що цікавить вас більше в силу вашого віку. Проте, здебільшого, всі повертаються в Майнкрафт. Привіт, я Качка ТРАПСІ, і сьогодні спробую допомогти тобі знову відшукати інтерес в найкращій кубічній пісочниці. Знаєте, це відео можна було б завершити на останніх словах вступу. Більшість авторів своїх відео просто пропонують спробувати міні-ігри чи нові моди. Це, звісно, дуже добре, але я знаю, що ви дивитесь моє відео не задля вже звичних порад з даного питання. Краще я почну з історії свого повернення в Майнкрафт, з історії про те, як я розумію цю гру і чому постійно до неї повертаюсь, роблю контент та, мабуть, ніколи не закину в забуття. Я почав грати з версії 0.12.0, це та, що на бедроку, і додатку Story Mode. Тоді на мобільній версії ще навіть не було, з механізмами і данжами, цього просто не було у помині. Я грав просто заради виживання і будівництва. Саме ці два аспекти завжди заманювали мене в Майнкрафті. Трохи пізніше я перейшов на Java Edition, якщо точніше, то з версії 1.12.2, бо до того в мене не було достойного ПК чи ноута. Саме тоді, у 2019-2020 році, я познайомився з багатьма класними гравцями і проводив з ними наступні 2 роки до війни. Війна вже змусила мене передивитися інтереси. Замість Майнкрафту мій інтерес остаточно перейшов на Fortnite. Але восени мене покликало бажання будувати, і я повернувся. Знову приєднався до українського проєкту, та ми разом будували міста і просто виживали з його гравцями. Саме це і головна суть гри. Ви зараз питаєте мене, нащо я вам це розповідаю? Розумієте, Майнкрафт – це не просто про звичні механізми та стратегії. Це не бойова гра. Це кожен раз новий світ, новий сервер, нове ком'юніті та нові ідеї для побудов. Майнкрафт – це творчість. Я перестав турбуватися за свій будинок чи базу, за ферму та інше. Я просто граю в своє задоволення і роблю контент в своє задоволення. Бо я люблю цю гру, люблю її ідеї вільного світу. Майнкрафт – це про свободу. Підсумуючи усе вище сказане, я хочу порадити вам одну велику ідею. Повертайтеся в гру та забудьте про переживання. Поставте мирну складність та виживайте собі в задоволення. Знайдіть для себе підходячий сервер, благо в Україні сервера пропонують вам те саме лампове виживання, про яке ви завжди мріяли, та яке завжди бачили на Ютубі.
Наприклад, наш сервер LiteWay MC, що пропонує пречудову ванілу з невеликим онлайном, відсутністю грифу та привату. Натомість ви знайдете файне та адекватне ком'юніті, де гарантовано потоваришуєте з кимось та гратимете разом. Не переймайтеся за вигляд вашої бази чи складність гри, просто насолоджуйтесь, бо саме для цього Нотч і створив нашу з вами улюблену гру. На цьому в мене все. Дякую за перегляд, сподіваюсь, що я комусь допоміг віднайти бажання повернутися до майнкрафту. Бо, знаєте, це дійсно класна гра, що не має обмежень, в тому числі і вікових. Для майнкрафту немає меж, це все, що ви хочете, він може бути будь-чим. Тому просто спробуйте повернутися. Не забудьте про вподобайку, підписку і коментар для просування відео. До зустрічі!